Фух, сказати, що ми втомились, мабуть, нічого не сказати, тому що ми вже добу в дорозі. Ну я то таке, а от коханий, ну що дальнобійник, чесне слово. Ой, акуратненько, обережненько. Е, Так, все добре. Е, Так, щось затопило дорогу, намагаємось проїхати. Я кажу, сюрпризи не закінчуються в цій дорозі. Так от, розповідала я вам, що ми їхали. Нам треба було перетнути Румунію, і в них буквально недавно вийшло нововведення, що потрібно мати сертифіковано завірене е, Т О е, штампою, там, штампом на бланку офіційному. І якщо цього немає, то проїхати ти на територію Румунії не можеш. Радили поїхати в сусідню Молдову, там можна було зробити Ц Т О. Ми приїжджаємо, нам кажуть, так, зараз ми це все оформимо швиденько, ви зможете без питань, без вагань проїхати. Окей, ми робимо. Знову заїжджаємо до тієї ж самої жіночки-прикордонника. Вона на нас дивиться і каже, це не цей бланк, цей бланк з понеділка уже не працює. Я кажу, як не працює? А ми знову відстояли всі абсолютно черги. Зараз так, секунду. Тут щось знову у нас. Ні, вже все нормально. Так от, простояли знов другий раз всю абсолютно чергу. Вона нас знов не пропускає, відправляє, каже, go away, go туди, обратненько. І тут ми зустрічаємо чоловіка, який, ну, там, перевізник, і він каже, він румун сам, і він каже, я розумію вашу проблему, бо це зараз всі з цим стикаються, значить, вам треба як мінімум їхати зараз в Одесу, назад повертатися, щоб потім заїхати знову в Румунію.